Чи будуть спасенні ті люди, які ніколи не чули про Христа? Питання непросте, і слава Богу, що від моєї відповіді не залежить їхня доля. Звичайно ж, вирішувати, чи буде спасенна будь-яка людина, це прерогатива Бога. Тільки Він знає серце і щирість кожного. Крім того, в Біблії немає прямої відповіді на це запитання. Отож, зараз, розмірковуючи над відповіддю, будемо покладатися на логіку. Але ця логіка, як ви розумієте, може бути суб'єктивною. Господь чітко вказав принцип, за яким людина може отримати спасіння, тільки по вірі в Ісуса Христа, або, як ми часто називаємо, по благодаті. На мою думку, слово «благодать» тут ключове, адже воно означає незаслужену милість. Тобто я не заслужив спасіння, але Бог мені його дарує. Від мене потрібно просто прийняти цей дар, а як наслідок, завдяки любові до Христа, я старатимусь дотримуватися його моральних законів. Ще одна ключова істина, про яку треба згадати при відповіді на це запитання – Бог є любов. А отже, на людей, які не мали можливості почути про Христа, Він споглядає тільки очима, сповненими любові. Отже, образно кажучи, ми одягли Божі окуляри. Одна лінза в них – благодать, інша – любов. Тепер йдемо далі. Як же визначити, хто з тих, хто не чув про Христа, має бути спасенним? В посланні до римлян є такі слова. Адже те, що можна знати про Бога, відоме їм, тому що Бог їм відкрив. Тож його невидиме, його вічна сила і божественність від створення світу через творіння стає зрозумілим, так що немає їм виправдання. Отже, Бог відкривається людям не тільки через Біблію, а ще й через так звану книгу природи, через своє творіння. Крім того, Дух Святий працює над тими людьми, які живуть, наприклад, десь в Африці, і не чули про Ісуса, і спонукає їх прагнути до добра, до пізнання справжнього Бога. А вже від того, як вони відгукнуться на ці заклики, думаю, залежить їхнє спасіння. Ось ще кілька текстів, які можуть пролити світло на це питання. Бо коли інші народи, не маючи закону, природно діють згідно із законом, то вони, не маючи закону, самі собі є законом. Вони виявляють, що діло закону написане в їхніх серцях, про що свідчить їм їхнє сумління і думки, які то засуджують, то виправдовують одна одну в той день, коли Бог, згідно з моїм благовістям, через Ісуса Христа судитиме таємне в людях. Якби люди, які керуються своїм сумлінням, дізналися про Христа, вони б і далі жили, як кажуть, по совісті. Їхній шлях тільки трохи був би скоригований Словом Божим. Отже, Бог має свої особливі стосунки з такими людьми. Але, повторюся, ця думка досить суб'єктивна, адже якщо ми зупинимося на ідеї, що без віри в Ісуса можна таки отримати спасіння, то може виникнути спокуса вважати, що, можливо, і не треба проповідувати цим людям. Тому тут замкнене коло, і справжню логіку у цьому питанні ми зможемо дізнатися тоді, коли вже Христос прийде. А до того часу несімо вістку про Христа, яка таки точно спасає людей кожному на нашому шляху.